Сторінка 198. Творчі муки Федька Котигорошка. Лихо цивілізованого людства, на думку Вітьки Горобця, були перший зубний біль і перше безнадійне кохання за формулою. Він її любить, вона його хто зна. І зубним болем він іще якось міг боротися, піти до фельдшера, і той таки вирве триклятого зуба. А куди подінешся з другою хворобою, що саме прогресувала? Де, на якому клаптику землі є станція швидкої допомоги безнадійно закоханим? Принаймні у великих чаплях такої станції ще не було. І невідомо, чи скоро вона з'явиться. А мовчки страждати від палкого безнадійного кохання у Вітьки вже не було сил. Мусив же він відкрити перед кимось свою наболілу душу, сподіваючись на пораду та бодай хоч співчуття. І Вітька Горобець вибрав для цього Котигорошка. По-перше, вони були дуже близькі приятелі і рідко який день не зустрічалися. По-друге, Федько вмів тримати язика за зубами. Друзі не схожі були один на одного. Вітька високий, худий, з рідким білявим чубчиком. Не міг і хвилину спокійно всидіти на місці. Запальний і рвучкий. Він так швидко ходив, що маленький, товстий і флегматичний Федько мусив бігти за ним підтюпцем. Цей 12-літній опецьок, якого за смаглявістю по-вуличному називали жучком, здавалося, не ходив, а котився на своїх коротеньких ногах. По-третє, старша Федькова сестра працювала бібліотекаркою в сільському клубі, і Федько змалку мав доступ до тих книжок, яких дітям суворі педагоги не рекомендували давати. Федько вибирав книжки на свій смак і ковтав їх десятками. Міг терпляче лежати на одному боці цілий день і ще терплячіше читати 700-сторінковий роман, від обсягу якого у Вітьки йшов мороз по спині. І хоча часто Федько не розумів прочитаного, але це не відбивало в нього охоти до читання. Особливо багато читав Котигорошко про кохання та вважав себе в цьому ділі знавцем-теоретиком. Отож, до нього за порадою і надумав звернутися Вітька. «Ти вмієш берегти страшну таємницю?» – поцікавився Горобець. «Та я!» Федько підтягнув штани, бо доношував батькові, а вони завжди в найважливішу хвилину намагалися недоречно з'їхати вниз. Та я клянуся авторитетно, сирою землею та рідною матір'ю, що мовчатиму як риба. Тьху-тьху-тьху! Та щоб мені з місця не встати, та щоб...
Вірю, обірвав Вітька потік страшної клятви і сказав із нарочито байдужим виглядом. Так от, я покохав. Хі-хі. Аж присів здивований Федько. І його осоружені штани поїхали вниз. Оце здорово! І насправді Вітька похмуро кивнув. До могили? До могили. Хі-хі. А як ти покохав? Свідомо чи активно? Федько часто вживав у розмові вичитані слова. Узяв і покохав. Що тут такого? Для мене це дуже просто. От здорово! Усе ще не міг отямитися Федьком. А я ще й не додумався закохатися. А читати про це читав. А хто ж вона, дама твого серця? То не дама, а Галя Козачок. От дивина! А ти ж їй хоч натякнув? Ще ні. Тю! А яка ж тобі вигода з кохання, якщо вона не знає? Треба негайно ж їй освідчитись у коханні, бо так заведено. А то висушить тебе любов, доведе до могили. Як же їй освідчитися? Поцікавився Вітька. Способи є різні. Від ультиматуму до сліз. Федько сунув палець у рот, як робив це в найважчі хвилини, і задумався. Думав він довго, а Вітька все чекав і чекав. Мовчанка затягнулася. Потрібна серенада, нарешті твердо сказав Федько. Серенада? У першу мить аж злякався Вітька. Так, на даному етапі, як каже наш міліціонер, тебе врятує тільки серенада. Але я не знаю, що це таке. О, серенада! Захоплено вигукнув Федько. Ніби все життя тільки те й робив, що мав справу із серенадами. Серенада – пісня пісень закоханих. Їх у всіх іспанських романах закохані своїм дамам співають. От, а ти що, гірший? Вітька не хотів пасти задніх. Тільки де я візьму її? У нашому сільмазі серенад не продають. Напишемо, коротко мовив Федько. Серенада – це вірш. Не ликом і шиті, зокрема ти. Ти мусиш створити вірш про кохання. Я ніколи не писав віршів, жахнувся горобець. Але ти маєш друга, котрий за тебе не те, що серенаду напише, у вогонь і воду за тебе піде. З пафосом вигукнув Федько. Будь спокійний, матимеш свою серенаду. О, ми ще втримо носа всім іспанським закоханим. І закінчив, ляснувши Вітьку по плечу. Не блимай так перелякано, я тобі вірша серенаду за годину придумаю. Горобець здивувався, але ж я закоханий, а не ти. Та на світі білому ще не було такої ситуації, з якою б не зумів викрутитися Федько Котигорошко. Ну і що ж, поети про все пишуть, і навіть про те, чого й самі не знають. А я вже з одним віршем якось упораюсь, аби у вірші серенаді серце билося, кров вирувала. І щоб мені, чи пак тобі, голубе сизий, світ без неї немилим був, і щоб я, чи пак ти, палав і благав її покохати тебе. Точно! Вигукнув вражений Вітька. Як у душу мені заглянув. Дещо знаємо, підтягнув Федько штани. Ходімо кудись у холодок, і я тобі придумаю такий вірш, що Галя сама за тобою бігатиме. Саме цього і хотілося Вітці. Котигорошка хайнув додому, схопив зошит та олівець, і приятелі подалися під грушу. Тут Федько ліг животом на траву, поклав перед собою зошит, сунув у рот олівець і задумався. Вітька не міг спокійно всидіти і, схопившись, закружляв навколо товариша, заглядаючи в зошит. Ну, скоро там? Запитав через кілька хвилин. Чи ти заснув? Ти закохався, а хочеш, щоб я миттю про твоє кохання вірш придумав. У кожного поета повинні бути творчі муки. Чортів жучок, спалахнув Вітька. Ще й кепкує. Пиши, бо я не витримаю. Витримаєш, заперечив Котигорошко і раптом проспівав. Дорогая Галю, я тебе кохаю. Вітька з несподіванки аж присів. Здорово, а головне, точно. Минуло ще кільканадцять нестерпних хвилин, і врешті Котигорошко прочитав такий вірш. Дорогая Галю, я тебе кохаю, серце в грудях б'ється і до тебе рветься, в жилах кров вирує і любов мою нуртує. Світ мені не милий і не милі ріки, сам стаю не свій, ти моя навіки, я навіки твій. Ну як? Звівся Федько на ноги. Якби я ще помучився трохи, і щоб Галя мені подобалася, то я і не такий вірш склав би. Здорово, радів Вітька. І що я мушу робити із цією серенадою? Тю, здивувався Федько. Та це ж простіше простого, ти мусиш її проспівати на даному етапі. Але де співати? Та вже ж не біля контори колгоспу чи сільради, вигукнув Федько. Ясно, що біля Галиної хати, під самісіньким вікном, щоб серенада її за саме серце взяла. І будь здоров! Це ж простіше простого. Ти так говориш, ніби сам щовечора тільки те й робиш, що співаєш серенади, здивувався Вітька. Дещо можемо, гордо сказав Федько. Та ти не дрейф, головне почати, як ото в опері. А потягнув, а далі воно тебе саме потягне і поведе. Куди? Оторопів Вітька. Ну, на мить розгубився Федько, але швидко знайшов вихід. Туди, куди треба. Вітька почервонів. Але ж я навіть співати не вмію. Це вже гірше, зітхнув Федько. Вітька потупцявся та нараз щось згадавши, ляснув друга по плечу. Брешу, я можу співати. Чижик, пижик, де ти був?
Федько досить авторитетно зауважив: з таким репертуаром даму свого серця не завоюєш. Чижик-пижик. Сам ти чижик. Серенаду про любов треба співати, а не про чижика. Ти ж не милостиню просиш, а серце дами своєї завойовуєш. Ех, вихопилось у Вітьки. Пропала моя любов. І це все через твою серенаду. Написав таку, що й не заспіваєш. Вище голову, Вітько, я допоможу тобі співати. От здорово. Вітька на радощах аж обняв Федька та враз і охолов. Слухай, жучку, а сам ти співати вмієш? Ну, не вмію, забурмотів Котигорошко. Не пробував ще. І, стукнувши кулаком себе в груди, вигукнув: та заради тебе я готовий на все, навчуся. Не святі горшки ліплять. Що, у мене рота немає? Та я... Федько не на жарт розійшовся. Коли хочеш, я Карузо заспіваю. Авторитетно клянуся сирою землею. Ура! Вигукнув зраділий Вітька. Я тобі вірю. Починаймо. Сьогодні ж підемо до Галі під вікно. Стривай, спинив його Котигорошко. До співів потрібна ще й гітара, сомбреро і місячна ніч.